У ніч на 17 червня Київ зазнав однієї з наймасштабніших атак дронами та ракетами з початку року. Ворог випустив по Україні 440 шахедів і 32 ракети, значну частину по столиці. Удари ворога забрали життя 20 людей, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який засіб найкраще працює проти шахедів і наскільки забезпечена цими засобами Україна. Докладніше далі. Більшість шахедів зараз збивають мобільні вогневі групи. Це невеликі підрозділи, які швидко реагують на повітряну загрозу, перехоплюють БПЛА ще на підльоті до критичних об'єктів. До складу такої групи зазвичай входить від 3 до 6 військовослужбовців. Вони пересуваються на пікапах або легкових авто, обладнаних для стрільби. Цілі виявляють переважно візуально або за допомогою тепловізорів. У середньому саме мобільні вогневі групи знищують до 60-70% шахедів, особливо вночі, коли вони найактивніше атакують. Загалом проти шахедів Україна застосовує багаторівневу систему захисту від ручної зброї до потужних ЗРК. Автоматизовані турелі Sky Sentinel, в перекладі назва зброї означає «небесний страж». Це українська розробка, яка поєднує штучний інтелект, тепловізори, кулемети та радари. Система може самостійно виявляти та знищувати повітряні цілі без участі людини. За даними видання Business Insider, станом на кінець травня 2025 року вона вже збила щонайменше 6 шахедів під час бойових застосувань. Радіоелектронна боротьба не менш важлива складова. Найвідоміша українська система Буковель AD може виявляти дрони на відстані до 100 кілометрів та глушити їх у радіусі до 20 кілометрів. Завдяки таким РЕБ-системам щодня приблизно третина дронів, які ворог запускає по українських містах, ефективно глушиться. Наприклад, 17 червня під час масованої атаки росіян на Україну із 428 ракет та дронів 166 було локаційно втрачено, тобто подавлено системами РЕБ. Дрони-перехоплювачі – ще одне рішення. Українські БПЛА нового покоління можуть самостійно знаходити та знищувати навіть модернізовані шахеди у повітрі, причому на будь-якій висоті. Системи ППО типу Іріс-Т, СЛМ ефективні, але дуже дорогі. Одна ракета може коштувати до мільйона доларів, тому їх використовують для захисту критичної інфраструктури, а не для знищення кожного дрона. Найекономнішими та ефективними проти шахедів виявилися РЕБ та AI-турелі. Вони працюють без залучення дорогої ракетної зброї, не потребують великої логістики і можуть діяти цілодобово. За співвідношенням ціна-результат саме Sky Sentinel та Буковель AD називають оптимальними засобами. Перший коштує близько 150 тисяч доларів, а шахед – близько 50-80 тисяч доларів. Це вигідніше, ніж витрачати мільйонну ракету на дрон. Втім, чому Україні не вдається збивати всі шахеди? На думку експертів, головна проблема – відсутність цілісної концепції протидії, яка б об'єднувала зусилля сил ППО, армійської авіації, мобільних вогневих груп та ДФТГ. Раніше в Україні вдавалося знищувати до 95-100% шахедів, Але з часом РФ адаптувалася, почала краще планувати атаки, використовувати технічні новації, зокрема антени CRPA, що зменшили ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Відомо, що росіяни щомісяця виробляють близько 2700 шахедів і накопичують їх для масованих атак. Тому Україна повинна діяти на випередження, вважають експерти.
З початку 2025 року до Офісу омбудсмена надійшло понад 1,6 тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання «Українська правда». За весь 2024 так званих звернень було більш ніж 3 тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише «Українська правда». Саме там 5 червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками ТЦК, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити. Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у ТЦК за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-ВЛК. На цьому етапі їхній статус – військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен ТЦК щомісяця наповнює військовозобов'язаними 5-6 учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники ТЦК затримують і відправляють на ВЛК тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов ВЛК, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість ВЛК, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним.
Якщо ТЦК мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники ТЦК. Насамперед не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку ВЛК. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому ТЦК бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім ТЦК вдається закривати план приблизно на 50%. За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники ТЦК отримують трохи більше, ніж 20 тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники ТЦК, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники ТЦК запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Нещодавно в керівництві ЗСУ відбулася чергова серія перестановок у силах безпілотних систем, сухопутних та десантно-штурмових військах. Видання РБК «Україна» вирішило встановити причини цих ротацій. Як стверджують джерела видання, причини цих перестановок не лише у військовій чи воєнній доцільності, а й в особистих амбіціях та неприязні, яка мала місце поміж командного складу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Нагадаємо, що генерала-майора Михайла Драпатого було звільнено з посади командувача сухопутних військ і переведено на позицію командувача об'єднаних сил. Замість полководника Вадима Сухаревського керувати силами безпілотних систем призначили майора Роберта Бровді на позивний «Мадяр». Сам же Сухаревський відтепер буде заступником командувача оперативного командування «Схід».
Генерала-майора Ігоря Скибюка звільнили з посади командувача десантно-штурмових військ і перепризначили заступником начальника ГШ. Замість нього в ДШВ призначили бригадного генерала Олега Апостола, який до цього був заступником головкома. Видання підкреслює, що рішення про звільнення Вадима Сухаревського не стало повною несподіванкою. Чутки про те, що його можуть замінити, курсували вже впродовж останніх півроку. Загалом Сухаревський пропрацював командувачем новостворених сил безпілотних систем рік. Співрозмовники в його оточенні розповідають, що про звільнення він дізнався безпосередньо в день публічного оголошення цього рішення. Головною причиною відставки Сухаревського люди з його оточення називають напругу у стосунках з керівництвом ЗСУ, зокрема з головнокомандувачем Олександром Сирським. Нібито у Генштабі 40-річного полководника Сухаревського вважали чужинцем і не сприймали серйозно. Джерела в Генштабі натомість переконують, ніякого особистого конфлікту між головкомом і Сухаревським не було. Було невдоволення саме його роботою. За їхніми словами, нібито він більше займався власним піаром, аніж безпосереднім обов'язками. На місце Сухаревського призначили командира 414-ї бригади ударних безпілотних авіаційних систем сухопутних військ «Птахи» Мадяра Роберта Мадяра Бровді. Мадяр не класичний військовий. До початку Великої війни він займався агробізнесом, а свій шлях у війську він почав з Оболонського ТРО. Джерела видання звертають увагу на те, що хоча у Мадяра помітно менший військовий досвід, хоча він уміє добре вибудовувати комунікацію і має хороші організаторські здібності. Що стосується звільнення командувача сухопутних військ Михайла Драпатого, то воно відбулося через кілька днів після російської атаки по 239-му навчальному центру на Дніпропетровщині. Тоді від удару балістикою загинуло 12 військових. Ще понад 60 людей отримали поранення. Це був уже другий обстріл цього центру за останні півроку. Після попереднього теж було немало жертв та постраждалих. Михайло Драпатий тоді призначив перевірку і обіцяв суворі покарання у разі виявлення халатності. Ворожа атака 1 червня відбулась за тією ж тактикою. Розвіддрон висів у небі і коригував удар ракети. У цей день Драпатий подав рапорт про відставку, мотивувавши його особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні. Після особистої розмови з головнокомандувачем Олександром Сирським, начальником Генштабу Андрієм Гнатовим та самим Михайлом Драпатим, Володимир Зеленський перевів його на нову посаду командувача Об'єднаних сил. Фактично, президент задовольнив його заяву. Сам же Драпатий повідомив, що залишається у строю на передовій. За інформацією видання РБК Україна, Драпатого хотіли призначити командувачем Об'єднаних сил ще в листопаді 2024 року. Але в останній момент все перегралось і йому запропонували посаду командувача сухопутних військ, яку на той час займав генерал Олександр Павлюк. І хоча, як переповідають співрозмовники видання, до нього особливих претензій не було.
Павлюку тоді запропонували перейти на іншу, не нижчу посаду, від якої той відмовився. Іншим фактором, який підштовхнув Драпатого до звільнення, могли стати його розбіжності з головнокомандувачем, припускають кілька джерел у військових та політичних колах. Співрозмовник видання у Генштабі підтверджує, що їхні стосунки були далеко не безконфліктними. Вони почали псуватись тоді, коли Драпатого призначили керувати сухопутними військами. Ще одне кадрове рішення президента стосувалось призначення нового командувача десантно-штурмових військ. На цю посаду призначили бригадного генерала Олега Апостола. У листопаді минулого року його, на той момент командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, призначили заступником головнокомандувача ЗСУ. Попереднього очільника ДШВ Ігоря Скибюка перевели на посаду заступника начальника Генштабу. Попри усі розмови про конфлікти, джерело РБК «Україна в силах оборони» стверджує, що останні кадрові перестановки у військах робляться під реалії війни і тільки підуть на користь. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи ППО масштабні й високотехнологічні виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як США або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи ППО зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу.
При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт. Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.